Вибивав борги у громадян та погрожував фізичною розправою. На Прикарпатті правоохоронці затримали так званого смотрящого. Протягом 2023 року співробітники поліції отримали фактичні дані щодо причетності кримінальника до щонайменше п'яти епізодів вимагання коштів у потерпілих. Більше розкаже Денис Лужний.
Вирішував питання замовників силою та погрозами. Смотрящого, який за допомогою злочинної групи вибивав борги у громадян, затримано.
Правоохоронці з'ясували, що 53-річний місцевий мешканець, який із 2005 року перебував у статусі кримінального авторитета, організував протиправну діяльність групи осіб, яка спеціалізувалася на вибиванні коштів із громадян, як за борговими зобов'язаннями, так і вимагання неіснуючих боргів.
По допомогу до кримінального авторитета звернувся мешканець Одеси. Саме цей випадок зафіксували правоохоронці.
Звернувся до смотрящого і попросив у будь-який спосіб посприяти поверненню боргу від свого колишнього бізнес-партнера, місцевого підприємця. Під чітким керівництвом ватажка члени угруповання систематично погрожували потерпілому фізичною розправою та знищенням його майна.
Поліцейські уже провели обшуки у помешканні та автівці зловмисника.
Правоохоронці за силової підтримки роти поліції особливого призначення затримали так званого смотрящого та повідомили йому про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Наразі правоохоронцями встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до здійснення фактів вимагання.